Вітаю вас! Ну що, пора кричати слово «Зрада! Нас американці кинули! Не дали шість мільярдів, які обіцяли! Що ж тепер будемо робити? Зрада!» Ну, так завжди дійсно говорять політики, та й ви часто говорите. Я так розумію, слово «зрада» це таке як мем став. Треба покричати. <laughs> А дійсно, що ж все-таки трапилось? Чому, ну, скажімо так, нам не виділили цих шість мільярдів доларів? Ну, по-перше, я хочу звернути увагу, це бюджет, який прийняв Конгрес США, це так званий тимчасовий. На сорок п'ять днів, щоб за сорок п'ять днів улагодити всі моменти і прийняти вже повноцінний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. І там в цьому бюджеті, ну, Україні повинні виділити двадцять чотири мільярди доларів. Точніше, вже двадцять шість мільярдів доларів. Ну, в будь-якому випадку, оцей бюджет на рік іще не голосували, будуть голосувати, тоді розберемось. Але, але, все-таки, чому ж так трапилось? Ну, звичайно, звичайно, я читав різні плітки, починаючи з того, там, треба, щоб Україна показала боротьбу з корупцією. Брехня. Треба, щоб Україна показала контрнаступ. Брехня. Треба... І та брехня. Да, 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 оця тема дійсно дала можливість для політиків, різних там невігласів, поговорити, підняти питання, потрандіти, да, да, да. Ну, розумієте, така ситуація, е, да, дійсно, ну, якщо проголосували, виділили шість мільярдів, не було про що говорити. А так є. Але все-таки тут не все так однозначно і не так примітивно, як говорять політики. Вони дійсно говорять дуже примітивно. Я не знаю чому. А можливо тому, що дійсно воно, це така безглуздість, е, легше сприймалась. Тому що якщо говорити серйозні речі, це сприймається складніше. Але тут, скажімо так, треба дивитись не тільки на цей тимчасовий бюджет, ну, де нас немає, і ще на ряд факторів, які, як сказати, взаємопов'язані. О! От тоді вже буде цікаво. От тоді вже дійсно буде цікаво. І тут вже можна зробити декілька висновків. А що ж буде в Україні в наступному році? Що буде з нашою війною, яку ми ведемо проти російських фашистів, яку однозначно переможемо? Цікава тема. Дійсно, тут є про що поговорити. Тим паче, що є Ну, ряд цікавої інформації, що стосується, ну, от, дійсно, чому не, от, чому не проголосували за ці шість мільярдів? Це цікаво. І що ж дійсно а, передав Байден, ну, нашому керівництву відносно от, майбутніх фінансування? Це теж цікаво. Але ще раз говорю, ви не звертаєте уваги на весь, так сказати. Тому що там це одна із подій. Подій там декілька. І не всі взаємопов'язані. Взагалі, зрозумійте, війну легко почати, важко закінчити. Я багато разів вам про це говорив. І тому дійсно війна так відбувається. А як ви хотіли? Ні. А ми хотіли... Ні, так в книжках тільки так. От коли будуть писати історію, тоді да, легко. А от пере. Тому я хочу розповісти, вам розповісти, все-таки чому нам не дали шість мільярдів, які є ризики для України, реальні ризики, не міфічні, цю дурню, ой, господи, то. І дійсно, як це вплине на хід війни в нашій країні? Чи не вплине? Як вплине? І взагалі, що зараз у нас такого цікавого відбувається, що створює ряд моментів. Да? Ну, от оце відео повноцінне, велике, де я дійсно вже розкажу цікаву інформацію, це буде тільки для спонсорів. Там розповім дійсно частково інсайт, частково те, що і самі знаєте. І зробимо висновки, що ж буде далі. Ну а це відео для всіх, щоб ви зрозуміли, що да, є така інформація. Да, дійсно, Україні, ну коли проголосували тимчасовий бюджет, Україну тут не врахували. Факт. Але що це значить? Оце тільки для спонсорів. Ну ви знаєте, що подивитись відео для спонсорів, є кнопочка спонсорство. Тисніть, там є такий пакет "Дешевше не буває". Підходить однозначно. Є, правда, ще пакет "Клуб економічної мудрості", але це трішки для інших. Це для тих, хто любить економіку і ще раз економіку. А для вас, ну для вас уже все. Дякую за увагу. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.